Любі клієнти, у нас нова процедура експрес-укладка. Я вам покажу нашу модель. Наш майстер Марина. Марина, що про себе розкажеш?
Всім привіт. Мене звати Марина. У б'юті-сфері я більше 5 років. Роблю зачіски будь-якої складності, як укладки, так і різні пучки.
Так, а давайте покажемо другу модель, яку зробила Марина. Це все на коротке волосся. Ось така ще зачіска. Вона тримається до 3 днів. Ви тільки розчешете, і кожного дня у вас буде зовсім по-іншому вигляд. Тому, якщо ви збираєтесь на якесь свято, запрошуємо вас до Маринки. Вона рада вас зробити красунями.
Буду чекати вас.
Дівчата, ви задоволені?
Дуже.
Скільки часу зайняла укладка?
Півгодини.
30 хвилин, і ви будете ось такою нереально гарною зачіскою. Якщо у вас день народження, будь-яке свято, приходьте. Також Марина робить ще які процедури?
Також я роблю макіяж і фарбування волосся, а також моделювання та фарбування брів.
Молодець! <laughs>